Захід, який присвячений жіночому лідерству під час війни.
Враховуючи те, що в нас зараз дуже багато серед нас наших міжнародних колег, представників країн Європейського Союзу, я б хотіла звернути увагу на те, що зараз ми доєдналися сформували такі ініціативи Skills Alliance і SME Alliance.
<clears throat> Запрошені парламентарки із Європи, запрошено багато іноземних гостей. Сьогодні говоримо про важливі питання під час війни, про те, що роблять українські жінки, як в нас це виходить, як ми самі знецінюємо свою роботу, але розуміємо, що без цієї роботи не можна, тому що саме українські жінки стали лідерками під час війни і опанували багато нових вмінь, навичок, навіть нових професій.
В Берліні минулого року на конференції з відновлення України URC донори і партнери об'єдналися для того, щоб мобілізувати свої зусилля для навчання українців і для створення підприємницьких ініціатив для українців. Тому зараз ми бачимо, що за допомогою таких зусиль перенавчилися 270 тисяч українців, зокрема серед них 130 тисяч жінок.
Сьогодні жінки показують на високому рівні, як можна долати певні виклики на своїх місцях, підтримувати військових, підтримувати вимушено переміщених осіб, підтримувати дітей, підтримувати освіту, те, що дійсно дуже важливо на сьогодні.
І хотілося б звернути вашу увагу, що якщо ваша країна ще не входить до цього альянсу, об'єднуйтесь, тому що ті запити і ті моменти, які ми закриваємо державними політиками, не завжди достатні. Нам потрібно об'єднуватися, щоб задовольнити потреби тих українців, які хочуть створити власний бізнес.
Тому ось ми сьогодні проговорюємо дуже важливі питання.